Фішинг – це вид шахрайства, який спрямований на те, щоб виманити персональну інформацію, виманити кошти. І, до речі, що мені подобається, що українці якраз фішингу бояться. Тому що тут уже йдеться про свої гроші, оці голосувалки, проголосуйте за мою прекрасну донечку, яка бере участь в тому чи іншому конкурсі, проголосуйте за те, проголосуйте за се, виграйте щось, введіть дані і отримайте допомогу від якоїсь міжнародної організації. Це якраз все про фішинг і все про намагання виманити персональну інформацію і гроші. Тобто це те, що прям дуже-дуже до нас близько і те, що становить реальну загрозу.
Як працюють ці схеми? Дуже просто. Завжди йдеться про гроші. Це або ви отримаєте якусь винагороду, приз, або загроза втратити гроші. Людина завжди обмежена в часі, тобто у вас залишилося 2 дні, або 2 години, або півгодини, встигніть заповнити дані. Це робиться для того, щоб людина не встигла ввімкнути критичне мислення, проаналізувати перше джерело повідомлення, зрозуміти, що на цьому ресурсі краще не залишати взагалі жодної інформації.